Всім привіт! Автомобіль Нісан Прімера P12. Сьогодні стався такий казус. Не зміг відкрити багажник. Пробував за кришку багажника піднімати, як обично. Рядом з водійської сторони кнопку натискав, нічого не клацало. Може, там який електромагніт, що втягує, накрився, чи запобіжник. Треба буде дивитися, шукати. Ось. Позвонив до друга. У нього також цей автомобіль. У нього було таке вже. Сказав, що потрібно відкрити сидіння шахти, опустити. І ось з'являється у нас доступ до такого важеля, який можна відкрити. Видно, навіть піктограма на ньому є. Я раніше не звертав уваги на це. Думав, що це за важіль, не придавав значення йому. Оказується, ось так закривається, так відкривається. Потрібно вам сюди потягнути. Ось. Зараз покажу. От. Бачите? Защолка туди-сюди. Закривається, відкривається. Ось такий тут принцип. Може, у когось буде подібна ситуація. Треба буде швидко відкрити. Будете думати, що робити. Також будете знати, що куди і до чого. Ну, звісно, треба буде дивитися, може, десь запобіжник згорів. Або що ще хуже там, я не знаю, який тут принцип, може, який електрозамок є чи що. Він повинен втягувати його, <clears throat> коли подається напруга. Він не клацає, не працює. Ну, добре, що відкрив. Це вже плюс. Кому сподобалось відео, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.